Риби, привіт! Новини для вас на вересень 25-го року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у рибах, цей розклад для вас. Особливо, якщо асцендент. Він більше програється, під яким знаком зодіака ви народилися. Давайте подивимося новини для вас. Так, карта вибору у вас і карта переміни. Ну що, оракул вам говорить, що ви знаходитеся на шляху вибору, яким шляхом вам рухатися далі. Потрібно визначитися, що для вас краще. Ви вибираєте зараз, якою дорогою ви хочете рухатися. Ну що, як завжди, риби, ви на перехресті хочете визначитися, куди вам рухатися далі. І карта у вас переміни. Не опускайте можливість подій, участі в тих подіях, які відбуваються збоку. Не пропустіть можливості поучаствувати в тих перемінах, які зараз рухаються около вас. Не пропустіть можливості, однозначно, риби, тому що можете пропустити можливість, яка, ну, щось взяти не до уваги і пропустити. Які емоції для вас, риби? Не сумнівайтеся, так, у вас карта підтримки і ображеність. Емоції вам говорять, що ви будете когось заспокоювати, або хтось вас буде заспокоювати, приносити вам спокій, тобто буде підтримка від інших людей, або ви когось будете підтримувати і відчувати якусь впевненість, що щось вам хтось допоміг, або ви комусь щось допомогли вирішити і підтримали когось. Також може бути. І у вас карта ображеності. Будете на когось або на щось ображатися, відчуття незадоволеності внутрішньої, образи. Можливо, неоправдані якісь будуть надії, ви будете ображатися, що не так, як ви планували, щось відбулося. Це ваша така, знаєте, внутрішня емоція ображеності і незадоволеності результатом. Дивіться, не пропустіть, вам кажуть карти, і оракул вам говорить, що можете пропустити якийсь шанс, якусь можливість через свою нерішучість. Так, які події у вас, риби, будуть відбуватися? Давайте дивитися. Вересень, тема вересня, десятка жезлів. Щось важко вам дається. Важкість, можливо, дуже багато справ на вас навалилося, в роботі може бути також справи, прям вас притиснуло до землі уже, і ви тягнете з останніх сил. Що неочікувано проявиться? Світ, переїзд або закриття одного циклу, вихід в інший. Супер!
Це гармонія. Ви йшли довго до цього. Ви йшли довго для того, щоб відчувати оцей гармонійний перехід, що все закінчилося, тепер якийсь іде новий початок. Неочікувано, до речі, для вас. Недавнє минуле, що було? Закохані. Енергія близнюків тут приходить, риби. Стан вибору, була, можливо, якась ситуація з близнюками, або відчуття було якоїсь закоханості, пристрасті, гарячості, хотілося брати там участь у тій обстановці. Про що ви думаєте? Ви думаєте шут, обнулення ситуації, ви думаєте про новий початок. Про те, що почалося, або ризикнути і почати все з чистого листка, закрити якусь одну сторінку в своєму житті і почати іншу. Що ви відчуваєте? Королева кубків, ваша іпостась жіноча. Якщо ви чоловік, ви до цієї жіночої енергії маєте якісь сильні почуття. Це, якщо ви жінка риби, це ви і ваші почуття. Гармонія в почуттях. Найближче майбутнє. Що у вас? Туз пентаклів. Супер! Робота, робота і ще раз робота. Переміни в роботі, нові фінансові результати, прикладування дуже багато зусиль в робочі питання. Нові шанси якісь і досить непогані. Як ви самі до себе ставитеся? Помірність, енергія стрільця, можливо, у вас в карті є стрілець. Ви відчуваєте себе гармонійно, ви намагаєтеся заспокоїти свої почуття. Так ви до себе ставитесь, що ви, може, спокійні, як удав. Або намагаєтеся бути спокійними, як удав, і реагувати на все спокійно. Ваше оточення, риби. Ух ти, карта Маг у вас в оточенні. Це дії? Ви прям дієте, дієте, не засиджуєтеся на місці, риби. Супер. Ваші надії і страхи. Двійка жезлів. Ви боїтеся вибору, можливо, або надієтеся на якийсь вибір. Якщо надієтеся, що людина вас вибере, вибачте, але марна, марна надія. Не очікуйте, що хтось має вирішувати вашу долю або за вас щось. І підсумок. У-у-у. Трах-бабах, вежа приходить. Риби, зміна не так, як ви планували, це неочікувано для вас. Будуть однозначно зміни у вас в кінці місяця, це з 20 по 30. Ну що, загальна енергія тижня у вас, ой, місяця про що? У вас вісімка пентаклів, ви дуже сильно сконцентровані на роботі, прикладаєте багато зусиль, прямо щоб заробити, і, можливо, із-за того у вас дуже сильна змученість, тому що ви всі в роботі і куєте пентаклі, тобто заробляєте кошти, І дуже багато у вас роботи. Вам потрібна якась прикладати багато зусиль для реалізації, і робочі питання ваші займають. І у вас, причому, там дуже сильна сила, внутрішня сила, і хочеться досягнути якогось результату, незважаючи ні на що. Ну що, риби, давайте дивитися. Десятка жезлів. Тема для риб. Що тут? П'ятірка кубків. Ну що, йде розчарування риби у вас, важкість на душі, розчарування, трійка пентаклів через робочі питання або через якийсь трикутник. І двійка пентаклів. Дуже багато невпевненості. Риби, ви змучилися, якщо це стосовно роботи, ви тут це новий колектив, це воз'єднання людей, трійка, це робота, робота і ще раз робота, ну там якась і є невпевненість, там якесь жонглювання. Можливо, ви працюєте на двох роботах і ви вже дуже сильно це все замучило, і ви вже не можете абсолютно нічого тягнути, через це засмучуєтеся, що ви або не встигаєте, або вже просто виснажилися і не можете справитися з якимись обов'язками, можливо, навалилося забагато на вас. Якщо це через триангуляцію у стосунках, то є важкість і розчарування через те, що є три людини в парі. Триангуляція для мене завжди це три людини в парі, і є невпевненість, жонглювання, можливо, людина морочить голову двом людям, і ви через це дуже сильно замучилися і викликається у вас важкість, що неможливо визначитися, або людина не визначається по відношенню до вас, або ви не можете визначитися, що ви хочете. Що неочікувано проявиться для вас, що риби, світ, закохані, енергія близнюків, вона була у вас в недавньому минулому. Тут закриття одного циклу, вихід в інший, обнулення ситуації, знову говорить про новий початок. Шут тут приходить, блазень і проявленість, перемога. На дні колоди імператор, енергія Овна. Риби, тут може закритися якась історія з закоханими, відчуття <laughs> початися або нове кохання, ви переходите на новий рівень ваших стосунків і відчуваєте себе на коні, або ви закриваєте якусь сторінку в своєму житті з закоханими і ризикуєте, і виходите з цих стосунків. Давайте будемо зараз дивитися, можливо, у вас там з імператором щось пов'язане, і ви відчуваєте себе прямо на коні, що ви закрили цю історію, що ви вийшли в шута, що ви ризикнули і закрили двері раз і назавжди.
Неочікувано для вас. Або це перехід на новий рівень у ваших стосунках, риби. Почати все спочатку, і, можливо, там люди спочатку зустрічалися, а тепер з'їжджаються, наприклад. Недавнє минуле. Що ж це було з цими закоханими? Давайте подивимося. Тут були дії, які приносили дуже багато чомусь стресу, і енергія правосуддя, рішення було. Енергія Терезів тут приходить. Тут були дії всіх закоханих, взаємодію в цих сексуальних стосунках, у ваших стосунках, були якісь дії людини, чи ваші, чи людини по відношенню до вас, вони викликали дуже багато стресу і було прийнято рішення. І що за рішення було прийнято? Що по справедливості тут визначилося? Дуже багато пристрасті, гарячості. Прийнято рішення було, що дуже тягне до людини, і хоч і ці дії викликали дуже багато стресу, але відчуття, що по справедливості або хтось отримав по заслугах, або було прийнято рішення, незважаючи ні на що, навіть якщо є там якісь почуття і сильна пристрасть, щоб людина отримала по заслугах, постійно тут іде. Тобто людина тут осознає, що і рішення приймає із-за того, що по справедливості отримує людина. Можливо, отримала по заслугах причинно-наслідковий зв'язок. Що робила, те й отримала. Тобто якісь дії людина тут осознає, що що би тут не відбувалося між цими людьми, це через дії якісь отримує наслідки. Про що ви думаєте, риби? Ваша свідомість, що за обнулення ситуації, що за нуль? Сонце, енергія лева тут з'являється, діти можуть бути, королева жезлів, жінка знаку вогонь і паж жезлів. Хтось надіється на прояснення, якщо ви чоловік, на прояснення і новий початок в комунікації з жіночою енергією знаку вогонь. Якщо ви жінка, відчуття, що вас тягне в нове, в новий початок, в прояснення, в нову комунікацію, в нові якісь життєві моменти у вашому житті. Обнулити ситуацію і почати все спочатку.
Нове спілкування, но ви тут горите, жіноча енергія тут горить, прояснює, іде в нове, ризикує, спілкується і не зупиняється в старих енергіях, не сидить. З дітьми також може бути нова комунікація, прояснення, теплота і підтримка відчуття. Що ви відчуваєте? Королева кубків. Так, енергія Діви тут з'являється, відлюдник і очікування. На підсвідомому рівні ви відчуваєте, що бій уже пройшов, хтось виграв, хтось програв. В почуттях, може бути, ви відчуваєте, що відпустило. Перебуваєте, знаходите мудрість, енергія Діви. До речі, я вже казала, діви, близнюки і риби, вони енергетично пов'язані. І відчуття тут пошуку внутрішнього балансу, мудрості у ваших почуттях, гармонізація і очікування гармонії і полегшення, відчуття полегшення, що хочеться, щоб відпустила якась ситуація, яка вас дуже довго тримала, і ви шукаєте внутрішні пошуки гармонії всередині і мудрість в собі, щоб відпустило те, що вас сковувало і напрягало. Туз пентаклів, риби, що у вас тут відбувається з фінансами, з можливостями? Ну, старі рани починають тут ноїти, можливо, ви тут замучилися відстоювати і відстоюєте якісь фінанси з останніх сил. У мене відчуття, що і тут дев'ятка пентаклів приходить, однозначно іде вкладання в себе ресурсу, ви відчуваєте себе стабільно, гарно, но ви перебуваєте в якихось однозначно тут ілюзіях стосовно фінансів. Можливо, ви хочете змінити роботу, або є якісь фінансові можливості заробити досить непогано, на дні колоди десятка пентаклів, це стабільність. Но ви перебуваєте в сні. В Dream це авторський оракул, і тут говориться про те, що ви прям малюєте всю повністю картину до дрібниць стосовно цих фінансів і фінансових можливостей, які, можливо, вас тут запропонують або виникають у вашому житті. І ви тут комбінуєте, можливо, якийсь бізнес, як розвивати, які інновації туди внести, як розвивати фінансові можливості, щоб отримати стабільність і отримати більший результат. Дев'ятка жезлів.
Покажіть, будь ласка. Неочікувано для вас тут можуть бути фінансові якісь можливості підзаробити або піти в щось нове. Потрібно буде рухатися однозначно, і королева кубків, ось ваша іпостась, і це ваша іпостась, риби жіноча. Ви тут точно перебуваєте в ілюзіях, ви тут точно перебуваєте в комбінаціях по фінансах, як повирішувати неочікувано для вас звільнитися і отримати якісь непогані фінансові можливості. І, можливо, змінити ваш напрямок, фінансові, розвивати фінансові можливості, нові, отримувати результати. Якщо це в стосунках, то тут неочікувано для вас якісь ваші думки, ваші ілюзії, вони тут, ви змінюєте думку про людину, куди би воно не йшло. Тобто, чи не погано, чи в кращу сторону, неважливо, але однозначно тут змінюється ваша думка, і ваші якісь ілюзії, вони просто розсіюються. Ви розумієте, що ви по-інакшому вже бачите цю історію у своєму житті. Як ви самі до себе відноситеся, риби? Помірність у вас. Як ви себе бачите? Ну, ви бачите себе повільно, спокійно, що ви рухаєтеся спокійно до мети, що ви плануєте, що у вас все під контролем, емоції також під контролем. Ви заспокоїлися, гармонізували свій емоційний стан і намагаєтеся гармонізувати в цьому місяці. Що би не сталося, ви будете планувати, раціонально думати, фінансово також будете зацікавлені в плануванні і реалізації своїх фінансів. У мене відчуття, риби, що ви до себе ставитесь, що ви поки все не сплануєте, ви не будете діяти. Вам потрібен чіткий план дій. І ви туди повільно, но впевнено йдете в цю гармонізацію, щоб спланувати і гармонізувати, чого би це не стосувалося. Ваше оточення, що за маг, що ви тут так дієте усердно?
У вас є внутрішня сила, енергія лева сюди з'являється, колісниця, енергія рака, ух ти, і вісімка пентаклів. Ну, ось все про роботу, риби. Ви тут робота, робота і ще раз робота у вашому оточенні, можливо, є багато переїздів, поїздок. Стосовно роботи, прикладайте багато зусиль, відчуваєте азарт, внутрішню силу, ви прям горите тим, що ви робите. Давайте подивимося на секундочку, що таке маг. Це людина, яка має всі інструменти, вона володіє своїм ремеслом досить вправно. І вона рішення, дія, рішення, дія, і вона не має сумнівів, і в неї все, що їй потрібно, вона знаходить вихід і має під руками. І тут однозначно, можливо, у вас з роботою або з переїздами, з поїздками, пов'язане якимись робочими питаннями, колісниця. І тут робота, робота і ще раз робота. У вас зацікавленість у вашому оточенні у фінансах і розвивати фінансові однозначно ваші можливості. І чим це все закінчиться в вашому оточенні, що ще потрібно знати? Є ситуація по вашому оточенні, по відчуттях, що ви прикладаєте дуже багато зусиль, але ви себе можете навіть десь і стримувати, щоб не робити необдуманих вчинків і не йти в нове. Можливо, ви ще тримаєтеся за стару роботу, або є якась ментальна ще у вас тюрма, що думки стосовно цієї роботи, стосовно туди, куди ви прикладаєте багато зусиль, що щось вас тормозить у вашому оточенні, або хтось тормозить, або щось тормозить. Так, надії і страхи, двійка жезлів. Ви опираєтеся вибору, ви відстоюєте себе, не приймаєте на даному етапі вибір. Те, що вам оракул каже, що ви перед картою вибору, можливо, ви вибираєте між двома людьми, між двома роботами або двома напрямками. В мене відчуття, що ви опираєтеся вибору і Є страх, є страх. Тому що тут вибір відгородитися і не приймати зараз на даному етапі вибір. Що ще двійка жезлів? Так, тому ви боїтеся на емоціях або необдуманих якихось вчинків, поривів. І ось ваш туз пентаклів, який ми ось тут прояснювали. Однозначно, це у фінансах іде, у якихось можливостях. Ви відстоюєте себе і маєте пересторогу, що вам, можливо, прийдеться або вибирати, і небажання вибирати. Відчуття відгородитися і не приймати ніяких рішень. Хтось надіється, навпаки, на прийнятті рішення і діє тільки надіється, що вибір буде, якщо це в стосунках, у його або в її сторону. Підсумок, вежа. Що за трах-бабах? Ну ось, стосунки, двійка кубків приходить. Неочікувані почуття, неочікувані стосунки, неочікувана комунікація між людьми, які мають почуття. І тут іде обмеження. З вісімки жезлів, можливо, тут люди поспілкуються неочікувано, щось проявиться і хтось піде в блок, в обмеження. Тобто якась проясниться ситуація, і людина щось скаже, щось ляпне. Прояснення якесь буде. Вежа – це завжди неочікувано те розвиток подій, який ви не очікуєте. Або в хорошу сторону, або в погану сторону. Вісімка кубків. Покинути якусь ситуацію. Верховна жриця, якась однозначно таємниця проявиться і <laughs> п'ятірка жезлів. Конфлікт. Що я можу сказати тут, риби? Однозначно, тут неочікувано для вас людина може сказати якусь таємницю або буде прояснення якоїсь таємниці, Верховна жриця, або з вашою Верховною жрицею є таємною жінкою, у вашому житті буде прояснення, можливо, людина, це мій сигніфікатор, людина може займатися тим, що і я, наприклад. Неочікувано буде такий, знаєте, сплеск, вихід. Людина може, наприклад, прояснити, сказати якусь свою таємницю для вас, те, що вам було невідомо, і піти в блок. Тобто сказала, і ви такі, що? <laughs> І заблокували, <laughs> наприклад. Ну, але тут однозначно йде неочікуване або повернення людини проявиться до вас на комунікацію. Но буде стичка, буде конфлікт, буде прояснення через конфлікт. Ну, тут людина також може, кажу, сказати, що, наприклад, ти знаєш що, нам, наприклад, потрібно перестати спілкуватися, або ти знаєш, у мене там хтось з'явився, або я когось маю до когось інші почуття. Це може бути програтися по будь-якому сценарію, але однозначно комунікація і розмова буде неочікувана, яка призведе до блоку, обмеження і виходу з цих стосунків. Якийсь рицар жезлів тут може до вас прискакати. І чим ця вежа закінчиться? Дорогою. Людина може, наприклад, сказати, що і імператор на дні колоди. Якась комунікація може, до вас хтось може повернутися, або хтось може сказати, що кудись їде, або хтось кудись приїде. І відчуття, що тут через це також може бути неочікувано для вас, що людина прийняла якесь рішення, і ви будете в шоці, і захочеться від'єднатися, втікти, обмежити цю людину, заблокувати, або це прояснення, воно до цього призведе, що небажання буде комунікувати. Да, риби, там в кінці місяця у вас щось буде цікаве відбуватися в стосунках з цим імператором. Людина може з'явитися, прояснити, сказати, да, ось ваш рицар мечів, необдумано може щось наговорити і хлопнути дверима, наприклад, і піти, якщо ви проживаєте разом, або піти просто в стосунки і сказати, знаєш що, на цьому фініта ля комедія, да? Королева Пентаклів, жінка знаку води, риби, ваша енергія тут і комунікація. Мутність якась, однозначно, мутність в комунікації буде, і неочікувано для вас проявиться якась інформація, або вийде з вами на контакт людина. Неочікувано для вас по вежі це буде потрясіння емоційне, і там однозначно потрібно буде приймати рішення, що робити, тому що є ситуація, яка вас стресує, і відчуття невпевненості, і хочеться закритися. Закритися і, можливо, Не відчувати цю енергію і не думати про неї, якось її обмежити, тому що неочікувано для вас людина може проявитися зовсім з іншої сторони, ніж ви очікували. Тут іде ображеність у вас в кінці місяця. Вас може просто хтось тут ранити. Оця інформація, ця таємниця, яка відкриється, вона вас ранить. Відчуття ранить. Ось такий буде у вас вересень, риби. До нових зустрічей, ще побачимось!